Виловлюємо коропа, відділяємо карась, де попадається.
Так відбувається сезонний вилов прісноводної риби в найбільшому із п'ятдесяти п'яти ставків Іркліївського риброзплідника, розповідає головний рибовод господарства Сергій Піддубний.
Весною ми цей ставок зазвичай зарибляємо двохрічками і трьохрічками і коропа, і рослиноїдних риб. От. Потім вона тут проходить процес вирощування, охорона, годівля, вапнування або лікування риби в разі виявлення захворювань, облови, оці, ну, тобто цілий процес, набор великий. Відлякування рибоїдної птиці – це основне.
Частину коропів реалізують, а іншу перевезуть на зимівлю, говорить працівник господарства Юрій Прохоренко.
Зразу зимував маленький такий ставочок, а потім на продажу.
Вже у меншому ставку рибалки готують невід до наступної пересадки риби у садок. Окрім коропа, товстолоба, білого амура та щуки, тут вирощують американського веслоноса та за вітряної погоди, каже Сергій Піддубний, зловити його тяжче.
Фізично важко висипати навіть з лодки, тому що це відбувається на веслах. Тобто повинні бути хлопці сильні, щоб вигребти по такій погоді.
сімнадцять мільйонів ікринок в рік штучно розплодять у інкубаторі, розповідає начальник дільниці з вирощування рибопосадкового матеріалу Віталій Загубина.
Температура води сімнадцять-вісімнадцять градусів середня, ми починаємо працювати з коропом. З коропом відпрацювали, лічинку отримали, потім переходимо до амура. У природі це одиниці, оскільки все в нас знаходиться під контролем. Отут о, на, поміщається ікра, сюди подається струмінь води. Оце спеціально ситогаз, щоб звідси не, не вийшла, не вийшла лічинка.
Від початку повномасштабного вторгнення штат працівників на підприємстві скоротився на десять відсотків, говорить його директор Олександр Тіхонов. Та з відключеннями електроенергії, каже, господарство зазнало нових викликів.
Підприємство дуже енергозалежне. У нас використовується електроенергії в рік мільйон кіловат. Великі потужні насоси, які потрібно ремонтувати, тому що вони вже мають великий знос. По-друге, те, що електроенергія дорожчає з кожним роком, і потрібно заробляти кошти, щоб хватало на заробітну плату, на ремонти старої техніки, тих же насосів.
Додає, торік на площі тисяча двісті п'ятдесят гектарів виростили понад дев'ятсот тонн риби. Цьогоріч планують збільшити кількість ще на сто тонн. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.